Протягом п'ятнадцяти років ми всі слідкували за зростанням та здобутками Військово-музичного центру сухопутних військ України, що базується в Чернігові. Він здобував карколомні музичні перемоги в Україні та за кордоном, у всіх фестивалях, яких брав участь, викликаючи у нас гордість за військових музикантів. Ми говорили, це наші, чернігівські.
У нас надзвичайно кипуче життя, але існують плани для нас не дуже, не дуже зрозумілі з точки зору, чому, по-перше, вбивається культура. Оскільки процент культури не тільки в Збройних силах взагалі надзвичайно маленький, а значення, ви самі розумієте, яке. Ну, наприклад, якщо е, про Збройні сили України в Європі з, як, з якого приводу можуть розмовляти? Не з приводу, що ракета кудись полетіла, з приводу того, що колектив, наприклад, наш колектив, це найкращий колектив на будь-якому військовому е, міжнародному фестивалі. І тому завдяки нам розмовляють про Збройні сили як про статус, як про щось е, серйозне.
Цьогоріч запланований виступ у Чернігові на день визволення міста може бути останнім для центру. Військове командування підписало наказ про його розформування.
Ми досить достойно і по-офіцерськи відпрацюємо цей період. І ще раз повторюю, історія має і керівництво, особливо державні мужі, мають подивитись на цю тему надзвичайно виважено, оскільки, ще раз я підкреслюю, якщо, наприклад, в Гончарівській стоїть танк, і на нього поставить новий акумулятор, він заведеться і поїде. А любий творчий колектив, що він завівся і поїхав, треба мінімум створити його три-п'ять років, і тільки потім він показує творчу продукцію.
Зараз в центрі працюють і несуть службу сто тридцять музикантів, яким з усіма їхніми здобутками, досвідом, нагородами і досягненнями в армії місця немає.
Дуже багато військових установ зараз скорочуються. Ну, це стратегія, це, це головна стратегія зараз при реформуванні. Ми не будемо коментувати, тому що є військові, які, які бачать далеко, далеко. Але з точки зору культури, я підкреслюю, тут треба подивитись, я думаю, і спільноті, і, і можновладцям, і державі взагалі, оскільки культура створює націю.
Військова реформа має на меті залишити лише боєздатні частини. Про музичні досягнення і культуру відтепер в рядах армії не може бути і мови. Військово-музичний центр закривають в кінці жовтня.